Щеплюю абрикос на підщепу аличу. Робив підщепи минулого року. Дві підщепи добре пішли, розвинулися, я вже обрізав на веретено, формую. Навіть сигналки будуть. А тут не пішло, але е, відбили дві пагона аличі. Зрізаю їх і, відповідно, готую. Ну, можна було покращеною копуліровкою, але мені подобається у розщеп. Розщіплюємо один поступальними рухами, обережно, щоб руку не порізати. І на клинишок вирізаємо підщепку. З одної сторони, ну, працюю туристичним ножем, не спеціальним. Не можу собі дозволити дорогий нож. <clears throat> Так, на клинишок зрізав, на дві брунічки відчепив, ну, відповідно, вставляю у розщеп і забиваю його. Вирівнюю по одній стороні хоча б, ну, в ідеалі підібрати однакового розміру, але що є, то є. Загнав плівочкою, обматую, щільненько притримую, щоб живець був вирівняний по одній стороні. Брунька, яка там нижче була, що я її замотав, то нічого страшного, цю плівочку вона без проблем проб'є. Замотав і закриваю мастикою. Даже можна тут по плівці без проблем місце зрізу. Так, ці зрізи старі закриваю, щоб заживали. Я їх попередньо ножом зачистив. Так, і зараз зроблю другий. Другий живець підготував. Він тонший за перший. Так само вирівнюю його по зовнішній стороні. Обматую плівочкою місце щеплення. Щільненько. Ну, буду чекати результату, який з двох піде, такий залишу. А можливо, і з двох сформую, подивлюсь. Тут, в принципі, два незалежних, скажімо, рукава, чи як їх назвати, дві стартові гілочки. Так, закриваю мастикою місце щеплення. Так само через п'ятнадцять хвилин застине. Буде добре тримати цілий рік. Так, трошечки незграбненько, але все одно щеплення завершив і буду чекати пробудження бруньок і позитивного результату. Дякую за увагу.